Вітаємо усіх палких уболівальників футзалу на одному з центральних протистоянь. Перебуває у чудовій формі, завжди може відмінно продемонструвати всі свої сили. Поки що досить рівно розгортається подія, як на мене, до першого пропущеного м'яча. Передача на правий фланг. Староселець! Тісно грає у захист. Витошко! Удар! На жаль, не контролюють ситуацію жовто-чорні. Намагається Палій вийти сухим із води. Пробиватиме швидше за все. Поворотом! Волос на висоті. Блискавичний сейв на вільного партнера, яким виявився Андрій Холо. Знову Олександр. Перед ним Ярослав Чарковський. Поміж ніг не вдалося пройти Чарковський. Може пробити сам. Пробив з доскою, дуже близький. Без фолу Сорока притримав Бабського за футболку. Василь Андрухів, перед ним чимало простору. Удар Волос. Прекрасно. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної двадцяти хвилинки другої гри вечора. Кодер ведеться одягнути маніжки, адже схожі ігрові футболки. Удар один нуль! Староселець виводить CharStudio вперед. Ось як не крути, все ж таки. Передача у центр. Гол! один один Андрій Павлик! Ось хто, як не лідер. Все з чистого листа. В принципі, десь захисники не допрацювали. Гол головою за рахунок свого росту постарався Староселець. Ковалю протихід гол. Суперника обігрався через Фрея. Павлик, вихід віч-на-віч, Андрій може забивати удар! Стій! Би забив Павлик. Тут же би вивів Кодерсу лідер. Потирали би руки гравці Адвантісу і могли б лише подякувати. Передача, удар! Гол два один! Спрацювало правило, не забиваєш ти, заб'ють тобі Остап Бабський. Витошко. Потрібно знайти Андрія Павлика. Це ще один фол-удар! Повз ворота летить. Продовжують атакувати футзалісти у помаранчевих тонах. Закидання вперед. Палій. Поборовся. Там уже була гра лежачи. Лівий. Підказує своїм хлопцям Волос, грайте до свистка. Ділай. На лівому фланзі є партнери. Удар! Повз ворота. Право. Повертає м'яч на Андрія Сороку. Той виконує розкішну передачу, але лівий проб'є по пустим володінням і не влучить у ствір.